Так, і ось чергові заяви про те, що Іран на межі завершення своєї праці над ядерною зброєю, і ось ці заяви про те, що Іран в майбутньому може передати Росії ядерну зброю. А для чого передавати Ірану Росії ядерну зброю, якщо Росія перша? Ну, вони там ділять з Америкою, так, з НАТО, з Америкою, точніше, так, перше місце по кількості ядерних боєголовок. Ось щось тут в мене немає логіки. Чи вона якась новітня, чи вона...
Я не знаю, звідки у вас ця інформація. Це, це, це щось точно вже логіки ніякої нема. Хіба що для обміну на більш досконалі
Ні-ні, дивіться, ми, Сергію Григоровичу, дивіться, ми проводили, коли говорив колишній міністр закордонних справ, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко, він каже, що Іран наразі стоїть на межі створення ось ядерної зброї, власної ядерної зброї.
власне ядерної зброї. Але навіщо йому комусь пере... Без питань, тут я це прекрасно розумію. І це давно вже стоїть на повістці, і давно вже безпосередньо став... не заставляє нервувати і Сполучені Штати, і Ізраїль в тому і також заставляє нервувати. Але щоб Іран, виготовивши ядерну зброю, комусь її передавав, навіщо? Вони себе непогано почувають поки що так.
Ну, так про це і говорить просто Огризко, якщо США не відреагують, наступного разу Іран може передати Росії ядерну зброю.
Ні. Я не думаю, що буде перед... Інші види озброєння, які Іран уже попередньо передавав, шахеди і ракети, вони і будуть передавати. А що стосується ядерної зброї, тут кожна країна має власні інтереси ні з ким, а абсолютно ні з ким ділитися не хоче.
Угу. Про те, що Росія передає Ірану, ось е, Олександр Мусієнко, відомий в Україні військовий аналітик і експерт, каже, що в обмін на постачання ракет та безпілотників Іран може вимагати від Росії винищувачі Су тридцять п'ять та систему протиповітряної оборони З Р К С чотириста. Каже, що для Ірану це дуже вигідний обмін, оскільки навіть ескадрилія від дванадцяти до чотирнадцяти одиниць цих літаків дозволить Тегерану хоч якось оновити свій авіапарк військово-повітряних сил. І зазначає, що у війні в Україні винищувачі Су двадцять п'ять не відіграють для Росії вирішальної ролі, тому росіяни можуть віддавати іранцям навіть новітні зразки цих літаків, а часом і виготовляти нові. Якщо Тегеран отримує З Р К С чотириста, який обіцяв передати Сергію Шойгу під час візиту до Ірану, це теж буде добре для Ірану, тому що інші системи взяти йому немає де, хіба що в Китаї, якщо той е, згодиться їх передати. Е, чи можете погодитися із такою тезою?
Ну, тільки С тридцять п'ять, Су тридцять п'ять е, літаки вони перед Су двадцять п'ять це вже не ті.
Перепрошую, так, я помилилася, Су тридцять п'ять, так.
Да, помилилася, нічого страшного. А що, і що стосується зенітно-ракетних комплексів, для них це дуже потрібно, бо в попередні часи ізраїльські літаки достатньо абсолютно, скажімо так, жваво і коли їм було потрібно, наносили удари по певних об'єктах в Ірану. Маючи вже е, систему П П О, якщо їм Росія дасть С чотириста, це буде значно складніше. Тому е, будемо дивитися, як воно буде далі. Бо е, от якраз от не буду здивований, якщо Ізраїль, маючи таку інформацію, нанесе удари на випередження, коли ці е, С чотириста будуть переправлятися морем до Ірану. От вони якраз спроможні це зробити. А ми розповідаємо, що у нас багато чого, але не можемо наносити удари на випередження по логістиці ворога.
Проте, коли ми говоримо, що в нас є багато чого із зброї, український оборонно-промисловий комплекс буде збільшувати та нарощувати виробництво, яке будуть розвивати в підземних укріпленнях, об'єктах та майданчиком. З вашого огляду, Сергію Григоровичу, це в якій перспективі? В найближчий рік, в найближчих два, в найближчих п'ять, десять років? Як ви це бачите і чи це можливо за сьогоднішніх умов розпочати?
Це було можливо вже давно. Я про це говорив ще напередодні Великої війни і це відкрито почав говорити ще з весни двадцять другого року. Саме якраз е, використання ефекту Шпеера, коли е, було рознесено величезна кількість підприємств на території Німеччини, військових підприємств, і які б не були потужні бомбардування е, союзницьких військ, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий роки кількість виготовляємої військової продукції в Німеччині тільки зростала. І оце якраз приклад того, як і треба було це робити, ще коли. На жаль, мабуть, люди, які приймають певні політичні рішення, не читали в школі, не училися і не грали, і не добре учились в університетах, інститутах, тому не знають світової історії. Складно вигадувати велосипед, бо його вигадали значно раніше, ніж ми з вами народилися. Тому наше завдання ви все ж таки вибрати колір, який нам треба пофарбувати велосипед, які колеса прикрутити, аби їхати в сторону нашої перемоги.
Ми рухаємося в сторону нашої перемоги і дуже сподіваємося традиційно на західних партнерів. І лунає така думка, і дедалі вона частіше простежується, відстежується у західних медіа, і про це й говорять високопосадовці, що західна допомога, західні партнери планують зменшити обсяги постачань зброї Україні після дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вони що знають, бо буде закінчена війна, чи це ось вони таким чином будуть залишати Україну один на один із ворогом? Чи розуміють, що Україна сама зможе оборонитися і ось у е, підземних укріпленнях і майданчиках виготовляти свою власну зброю, про яку вони, до речі, нам наголошували?
Ну, що стосується якраз оцих очікувань, буде допомога, не буде. Звичайно, нашим дипломатам треба потужно продовжувати роботу і знаходити ті аргументи, які ж на нашу користь. Що стосується безпосередньо самої України, то певні речі, які вже почали робитися, мусять робитися ширше, абсолютно не піарячи, не розповідаючи, кому це не потрібно, що і де ми робимо, це найголовніше. І для нас все ж таки треба зрозуміти, що очікування, ага, будуть вибори президента Сполучених Штатів, буде або все добре, або все пропало, або якщо не пропало, то пропало. Яка різниця? Ми все, все, весь український народ, починаючи від президента, закінчуючи в окопі на Покровському напрямку, ми не впливаємо абсолютно ні на хід, ні на результати передвиборчих цих перегонів. І наше завдання – займатися власними питаннями. І в першу чергу це економіка, в другу чергу це підготовка навчених мобілізаційних ресурсів, величезної кількості людей, які спроможні воювати, і фортифікаційне обладнання території України. От якби не тренділи і не розповідали, а займалися безпосередньо справою, не закатували асфальт і не сажали квіти, як це було два місяці в Покровську, а займалися підготовкою окопів і інших фортифікаційних споруд, мабуть би зараз не було б таких проблем на Покровському напрямку. Тому це знов-таки ж, не дав-, давайте все ж таки привчимо, що нема себе до такої думки, що нема того чарівника, який би здійснив наші мрії і очікування, крім нас самих. Тому в першу чергу треба розраховувати на власні спроможності, а в Україні цих спроможностей більше, ніж достатньо. І фінансових, і людських, але відсутність правильної політики, що стосується роботи з населенням, правильної політики щодо виконання законів України, в першу чергу закону про мобілізацію, це найголовніше, що нам треба робити. Тоді все буде добре. А от очікувати, що хтось десь там якось проголосує так чи не так, це окреме питання. Коли вони побачать, що ми почали нарощувати зусилля і зменшили е, ті, знаєте, не дуже зручні приклади корупційної діяльності в нашій країні, а їх було більше, ніж достатньо, то тоді і з нами будуть ще краще працювати. А коли вони дають, а ми крадемо, а були такі приклади неодноразово, то і безпосередньо, знаєте, на що вам давати, якщо це ви все вкрадете. Роботи багато, і в першу чергу це робота над власними помилками і над власною спроможністю працювати на перспективу.
Зафіксувала. І наостанок, ось ви згадали е, і вибори у Сполучених Штатах Америки. І є інформація про те, що незабаром Україна представить план перемоги Джо Байдену і кандидатам у президенти США, тобто Каналь, Камалі Харріс, Дональду Трампу. Про це у відеозверненні розповів президент Зеленський. Каже, що план побудований, аби бути реалізованим завдяки підтримці міжнародних партнерів, а не залежати від волі Росії.
Про план, який запропонують Україні, зараз пишуть і західні медіа, зокрема Ля Републіка, так, що там Шольц начебто щось хоче нам запропонувати, кажуть, що в обмін на території мир, і вже там і президент Індії пан Моді також уже долучається до врегулювання ситуації. Раніше казав, що ні-ні-ні, не буду брати на себе цю місію. Зараз начебто ось ідуть такі домовленості, переговори. Як вам вбачається, що зараз відбувається на ось цьому дипломатично-військовому просторі? Розумію, що переговори йдуть завжди, і вони йдуть протягом цих двох довгих і дуже таких болючих для України. Але чи можемо ми сказати, що зараз ми підходимо до якогось такого вирішального етапу?
Ну, ми не підходимо, нас підводять е, до цього вирішального етапу, е, бо Європа вже стомилася від російсько-української війни. Європа багато чого втрачає в своїй більшості від санкцій, які накладаються на Росію, бо вона не може реалізовувати величезну кількість продукції, і їхній ринок стоїть, і страждає їхня економіка також. Тому в них найбільша мрія, щоб ця війна закінчилася, і вони почали далі активно відновлювати свої відносини з Російською Федерацією. Для нас важливо на цьому етапі все ж таки підняти градус напруги і доводити ступінь загрози, яка йде від Росії для всіх країн Європи. І в першу чергу тією правдою про російсько-українську війну, яку ми абсолютно не транслюємо протягом одинадцяти років цієї війни, а особливо, що стосується двох з половиною останніх років. Назовіть мені, будь ласка, які канали Європи мають представництво українських журналістів, які хоча б п'ять хвилин на день на цих каналах розповідали про реалії цієї війни. Жодного. От реально жодного. Тому ми хочемо, щоб нас підтримували, нас чули, але ми мовчимо як риби. Але риби хоч глазами кліпають, а ми навіть глазами не кліпаємо.